Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online, і я сьогодні продовжую розповідати про меню на сайті WordPress, як його створювати і як з ним працювати. В минулому відео я вам розповіла, як створити меню, а в цьому відео хочу розповісти, як додати мови у це меню. Отже, ми маємо багатомовний сайт. Тут ми бачимо у меню три прапорці з мовами. По-перше, для того, щоб такі прапорці з'явилися, щоб взагалі з'явився перемикач мов, потрібно встановити плагін Polylang. Ось він тут встановлений на цьому сайті. За допомогою цього плагіну ви можете перекладати всі свої сторінки, записи на ту мову, на яку потрібно. Далі, після встановлення у вас в меню з'явиться ось такий перемикач мов. Якщо він не з'явився у вас тут у лівому віконці, маєте відкрити вгорі ось тут параметри екрану і подивитися, чи стоїть у вас тут прапорець на проти перемикача мов. Якщо ні, поставте. Далі, як додати так, щоб були прапорці, там слова, давайте подивимось. У даному випадку у мене відкрите українське меню. Я вам вже казала, що для кожної мови потрібно створювати окреме меню. Так працює Polylang. Як його налаштовувати, розкажу трошечки пізніше. Перемикач мов. Я його зараз звідси видалю і додам, щоб показати вам, як правильно додавати. Отже, перемикач мов ставимо прапорець, додати в меню. За замовчуванням все, що ми додаємо в наявне меню, стає внизу. Нас влаштовує, ми так і залишаємо. Відкриваємо і дивимось. У нас тут є такі пункти: відображати як меню, що випадає. Тобто це, от, наприклад, як ось таке меню буде. Далі, відображати назви мов, тобто буде слово, яке визначає там англійська, English, українська, українська і так далі. Будуть прапорці, як в нашому випадку, ось такі. І також тут є примусовий перехід на головну сторінку, приховувати поточну мову, це якщо забагато прапорців, можна поточну мову приховувати, перемикатися. Коли ви переходите на іншу мову, то той прапорець з'являється. Приховати мови без перекладу. Тобто, якщо немає сторінок з перекладом на налаштовану мову, то цього прапорця не буде в меню. Отже, ми ставимо відображати прапорці. Це має ось такий вигляд. Зараз ми перейдемо на українську. Ось так. Ну, ось це ось має ось, ось такий вигляд. А якщо поставити приховати мову без перекладу, можна так зробити. Натискаємо «Зберегти меню».
Без перекладу і приховати поточну мову. Також зберігаємо. І оновлюємо. В нас зараз активна українська версія, і тому прапорець української мови в нас зник, тому що ми увімкнули функцію приховувати прапорець активної мови. Якщо ми перейдемо на польську, в нас тут налаштовано, що показувати всі прапорці, і український прапорець з'явився. Якщо ми в меню, в польському меню так само зробимо, наприклад, перейдемо в польське меню, обрати. У нас тут в самому низу є прапорець мови, і ми також поставимо приховати мови без перекладу, без перекладу і приховати поточну мову. Зберегти. І так само оновимо. І у нас зник прапорець польської мови, бо польська мова у нас наразі активна на сайті. Ось так просто, доволі нескладно додається прапорець мови до меню. Щодо того, як налаштовувати сам Polylang, які етапи і кроки потрібно буде виконати, це у нас тема наступного відео. Тому не забудьте підписатися, увімкнути сповіщення, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, і якщо вам потрібен сайт, ефективний, креативний, продуктивний, пишіть мені, тут є всі посилання у мене на, на моєму каналі. Звертайтеся, буду рада допомогти. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!